Виставка, яка не відбулася наприкінці шістдесятих, відбулася в Українському домі нині, а якщо точніше, з погляду вічності, відбулася вона під найвищим склепінням неба, у найсвітліших стінах всього світу. Друге українське відродження після того, розстріляного за тиранії Сталіна, лишилося незнищенним, хоч наклали життям і художники, і поети. Нескорені душі, які увійшли до нашої згорьованої історії не поодинці, а увійшли явищем, що його серцем і коренем став клуб творчої молоді «Сучасник». Із такої цнотливої чистоти, що її всесвіт закладає мембраною в душі талантів, вийшли вони: Віктор Зарецький, Алла Горська, Веніамін Кушнір, Іван Гончар, Володимир Прядка і Галина Севернюк, Іван Стус і Валерій Марченко, Іван Світличний і Борис Мамайсур, одиниці з покоління, потужний духовний пласт у товщі повоєнного часу. Кожен портрет, кожна картина, кожне різьблення на цій виставці в Українському домі сьогодні – то тільки знак на вістрі двох радіальних променів, які відкривають явище в літературі, образотворчому мистецтві, архітектурі чи критиці, художньому перекладі чи політиці. Пом'якшене Мар'яном Маловським обличчя Григора Тютюнника і його безкомпромісний талант прозаїка, що ні словом, ні комою не покривив проти правди. Художня виставка в Українському домі на честь тридцятиліття клубу творчої молоді «Сучасник» не цвинтар розстріляних ілюзій, а оптимістичне твердження, що істинна душа народу незнищенна, що мільйони загиблих у різні роки невідомими, Божими, творчими шляхами передають свої прагнення і сподівання, свої натхненні мрії із покоління у покоління,
Я до себе кажу і до кожного з вас
як у пісні художника і кобзаря, поета і композитора-шістдесятника Віктора Лісовола.
говорімо, хоч ми добре навчились мовчать, запитаймо у себе, якої пори українці почали у собі себе забувати.